Скандал в родині Гринкевичів набирає обертів.
О, валюта. <laughs> І думаю, вау, це гроші.
Художниця Соня Морозюк повідомила, що не виходитиме заміж за сина фігуранта корупційного скандалу Романа Гринкевича. Про це вона написала у своєму інстаграм 17 січня. Того ж дня батьку її вже колишнього нареченого Ігорю Гринкевичу оголосили нову підозру у завданні державного бюджету України збитків на майже мільярд гривень. Цитую: «Я залишаюсь Сонею Морозюк. Ми не будемо однією родиною. Я не візьму прізвище Гринкевич. Я не буду з людиною, яка зрадила мою країну. Я вірила, зараз мені гидко, відчуваю себе обманутою та використаною. Я оберу бути чесною перед собою, залишуся Сонею Морозюк», заявила мисткиня. Як доказ своїх слів, Морозюк показала руку без обручки і написала наступне. За період наших стосунків від Романа я отримала два подарунки – обручку і кольє. Ці речі я продам, а кошти на ЗСУ. Як це буде відбуватися, напишу згодом. Всі підозри тому, що я нібито отримувала ще щось від Романа або членів його родини, квартири, машини, нерухомість, що завгодно, я відкидаю і готова доводити це в суді і як завгодно. Обіцянка подати декларацію залишається в силі. Дякую всім, хто вірить в мене, як в людину з мораллю та принципами, написала Морозюк. Про те, що Соня Морозюк заручена із сином фігуранта корупційного скандалу, стало відомо наприкінці минулого року, якраз після відкриття персональної виставки художниці в Києві. Соня запевняла, що нічого не знала про бізнес Романа, з яким була знайома всього 5 місяців. Соня Морозюк, яка називає себе художницею сенсів, причетна до корупційного скандалу навколо родини Гринкевичів. Вона стала популярною не так давно. Цьому передували численні колаборації із зірками та реклама. В грудні в Інституті проблем сучасного мистецтва у Києві відкрилася виставка Соні Морозюк з назвою «Мазня». Художниця пояснювала, що обрала саме цю назву, бо так її роботи називають хейтери. Виставку відвідало чимало зірок, хоча реакція в мережі була неоднозначною. Кожен по-різному висловлювався стосовно творчості Соні. Після корупційного скандалу її закрили у зв'язку з великою кількістю суперечливих реакцій, що вийшли за межі мистецтвознавчої дискусії. Зіркові колаборації та активний піар Соні стартував із 2022 року. Вона стала популярною доволі різко, саме тому у користувачів мережі і виникає недовіра до Морозюк. Журналіст Євген Плінський припускає, що до слави якраз доклався Роман Гринкевич, син львівського бізнесмена, якого і зловили на корупції. Зараз про дівчину може відкритися багато інших деталей. Наприклад, відомі блогери вже підозрюють її у плагіаті.
Роботи Соні Морозюк прикрашали фасади українських ТРЦ та брендових магазинів, друкувалися на сувенірній продукції, а ще дівчина стала авторкою одного із найбільших муралів у Києві.
Бути громадським діячем, політиком, а чому би і ні? Але щоб в нього було, знаєте, щоб в хаті була стабільна, добра копійчина. Тому що творчість, ну це добре. Це там сьогодні ти продала картину, завтра не продала. Головне, щоб цей на касі в домі був чоловік.
У десятках інтерв'ю, які Соня Морозюк охоче дає, вона стверджує, її картини – це стан душі, рефлексія на навколишній світ. А на питання про джерела натхнення та успіху вона скромно відповідала, що все криється у її продуктивності та щоденній праці. Але згодом користувачі мережі почали звинувачувати Соню у плагіаті. Спершу користувачі мережі виявили схожість із полотнами американського художника Джей Голдкроун. Митець створює картини приблизно з 2007 року. Він є автором низки картин, предметів декору, а також муралів у Великій Британії, США та Японії. Багато схожого можна простежити у Соні Морозюк із роботами американської художниці Емберт Голдхаммер, яка значно раніше почала працювати у такому стилі. Ще одним художником, з полотнами якого порівнюють роботи Соні Морозюк, є американська художниця британського походження Луїза Флетчер. Краде ідеї Соня Морозюк і у своїх. Так, українська художниця Олена Крючкова заявила, що авторка виставки «Мазня» копіювала і її картини. Ну і ще одна новина наостанок. Міністерство оборони розірвало останні контракти з компаніями, пов'язаними з бізнесменом Ігорем Гринкевичем. Про це повідомляє прес-служба міністерства. Міноборони подало до ДБР заяву про визнання потерпілою стороною у справі проти компаній, афільованих із підприємцем Гринкевичем. Цитую, наприкінці 2023 року одна із вище зазначених компаній Trade Lines Retail на конкурсних торгах в системі «Прозоро» була визнана переможцем на постачання харчів по одному із 30 контрактів для ЗСУ. Через неможливість забезпечити поставки продуктів Міноборони ухвалило рішення та надіслало всі необхідні документи Trade Lines Retail для розірвання контракту. Щоб уникнути складнощів із харчовим забезпеченням, Міноборони оголосило в «Прозоро» інший конкурс на укладення контракту щодо постачання харчування для ЗСУ за процедурою прямих договорів. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.